Автомобіль для солідних людей на майданчику AutoPOINT. Це в нас офіційний Volkswagen Touareg 2012 року випуску на дизельному двигуні об'ємом 3.0 літра, який переживе вас і ваших внуків. Як треба їздити в Touareg на задньому ряду? Тут просто дуже багато місця, маленький тунельчик, ніша для власних речей, дефектори обдуву задніх пасажирів, прикурювач на 12 вольт, шкіряний диванчик з айсофіксами в гарному стані і шкіряний підлокітничок з двома підстаканничками також у нас присутній. Спинка в нас регулюється, можна собі відкинутись і сісти як дядько. Дерев'яні та хромові вставочки на дверних картах, повний електропакет, регулювання, складання, підігрів зеркал заднього огляду, відкривання багажника з салону, датчик світла та дощу, передні задні туманочки, круїз-контроль, клімат-контроль, шкіряне мультикермо, управління мультимедією та бортовим комп'ютером. Пробіг на даному автомобілі в нас 126 тисяч кілометрів, але ми не можемо його підтвердити. І погляньте, який тільки в нас ключ в Тауарегах 2012 року. Оп! Заводиться як часи. Двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь на три положення, коробка автомат, повний привід, електроручник, автохолд, відключення ESP, два підстаканнички, дерев'яна вставочка в нас на консолі, мультимедія, присутня ніша для власних речей у нас зверху, відключення парктроників, бардачок із холодильником в ньому. Можна закинути туди свою кока-колу або що ви там п'єте, і потім насолодитися холодненьким напоєм. Шкіряні сидіння дуже зручні і в непоганому стані, зручний величезний підлокітничок, також шкіряний з вихідом під AUX і прикурювачем на 12 вольт. Парктроніки по колу, туманочки присутні, легкосплавні диски на зимовій гумі з гарним протектором. Також власник у нас віддає комплект літньої гуми на також легкосплавних дисках. Давайте перейдемо до заду автомобіля. Тут у нас присутні туманочки, хромова вставочка і електропривід багажника. Також присутній фаркопчик, парктроніки, як я вже це сказав. Під полом багажника маємо докаточку і наш інструмент. Задній ряд сидінь у нас складується в рівний пол. Присутня зверху у нас аварійний трикутничок і, ну, звичайно ж, місткий багажник. В автомобілі у нас присутні два ключі. Це у нас офіціал, 1,5 роки в одних руках, уявіть собі. І, до речі, він у нас на пружинах, що є великим плюсом. Пневма у вас падать не буде, бо її тут просто немає. Задні пружини, до речі, у нас нові, передні амортизатори нові. Щойно замінені мастила та фільтра в двигуні. Тормоза по колу також у нас нові. По ходовій нюансів немає. Тож, друзі, якщо вам також потрібен такий чудовий кінь на надійному дизельному моторі, то звертайтеся до нас в AutoPOINT, знайдемо для вас саме те, що ви шукаєте.